Кілька тижнів тому у нас відбувся діалог про вихід із СІЗО підозрюваного в аферах з квартирами Нацгвардії екс-керівника Укрбуду Максима Микитася. Його випустили завдяки свідченням проти подільників, вилилося це в угоду зі слідством. Ми говорили і про афери із згаданими квартирами Нацгвардії, і про будівельну піраміду Укрбуду, внаслідок якої близько чотирнадцяти тисяч інвесторів не отримали своє житло, бо будови заморожено. Говорили про можливих причетних до справи і їх відповідальність. І вже тоді звучало прізвище адвоката, а нині заступника Офісу президента Олега Татарова. Однак справа пішла дещо іншим шляхом, переформатувалася з прихованого у відкрите протистояння директора НАБУ Артема Ситника та заступника керівника О П Олега Татарова. А що ж зі слідством? Наскільки просунулося розслідування справи Микитася після того, як він підписав угоду зі слідством, та яка ж роль Татарова в аферах Укрбуду, будемо з'ясовувати з виконавчим директором антикорупційного штабу Сергієм Миткаликом. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Та з журналістом-розслідувачем «Наші гроші» Юрієм Ніколовим. Пане Юрію, мої вам вітання.
Вітаю всіх.
Пане Юрію, почнемо з вас тоді. Я зазначу, що САП та НАБУ повідомили про підозру в хабарництві заступнику керівника О П Олегу Татарову. І на час е, зараз він наче прибув у НАБУ, є така в нас інформація. І слідство вважає, він може бути причетним до надання хабаря. За експертний висновок експерту у справі заволодіння вісімдесяти одного мільйона гривень під час махінацій з квартирами Нацгвардії. Втім, його адвокат заявляє, що підзахисного звинувачують у фальсифікації НАБУ кримінального провадження про знижку на паркомісце в одному з Ж К Києва. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, наскільки професійними є дії НАБУ щодо підозри Татарова?
Ну, якщо порівнювати в контексті з іншими правоохоронними органами, які стосуються інших кримінальних проваджень стосовно інших корупціонерів, то дії НАБУ виглядають, ну, набагато компетентніше і професійніше. Оскільки, нагадаю, що таким чином, отак от, щоб один великий, великий за розміром, велика риба заговорила, дала покази на ще більшу рибу, ну, у нас такого ще просто не було. А у нас або ловили вже якось на гарячому хабарі, або е, щось там собі намагались довести, але отак от, щоб покази дав е, дуже відомий е, гравець якогось тіньового ринку, е, такого ще не було.
Пане Юрію, а що взагалі говорить нам те, що нещодавно взагалі в Офісі президента відхрещувалося від того, що отримували підозру щодо пана Татарова. Зараз ми бачимо, що пан Татаров нібито прибув вже у НАБУ. Що ж змінилося? Про що свідчить така поведінка високопосадовця?
Е, вона свідчить про одне, що е, ця сторона, е, оця підозрюваних, та назвемо її так, вона вже сформувала якусь собі стратегію, напрацювала тактики і підготувалась до якогось майбутнього.
Скажімо так, від моменту того, як детективи намагались вручити повістку, пройшло там чотири дні, так? А ще до цього кілька тижнів блокувалось просто вручення то підозри, то прокурори саботували фактично роботу детективів. Тобто у сторони захисту зараз є така часова фора певна. За, за цей час вони могли вже щось зробити з е, підчищенням наявних доказів або інших якихось матеріалів, які потім би далі вилучались би в ході подальшого слідства. Тобто зараз ми маємо, я більш ніж певен, що ми маємо випалену землю там, де ще щось могли детективи знайти, і якусь ми будемо бачити зараз тактику, стратегію по, скажімо так, відбілюванню заступника голови Офісу президента.
Зрозуміло вас, пане Юрію. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи НАБУ веде роботу щодо встановлення реальних учасників схеми та згодом щодо отримання квартир за деривативи нацгвардійцям? Чи це чергове таке слідство шоу? Як вважаєте?
Я думаю, що я погоджуюся тут зі словами саме Артема Ситника, який він сказав, що по змісту взагалі цієї справи ми не могли надати підозру Олегу Татарову, бо усі докази, усі свідчення, які дав Максим Микитась, усі докази, зібрані зі дзвінків, телефонів, переписок, свідчать на те, що підозра Олегу Татарову цілком законна і правильна в цій справі. Єдине, є застереження про те, що чи вона рух, рухнеться далі, і враховуючи, ну, ми бачили, що, наприклад, коли НАБУ приходила вручати підозру Олегу Татарову, він спочатку намагався всіляко її уникнути, а вже коли сьогодні він прийшов, тоді я погоджуюся з паном Юрієм, що цілком ймовірно він вже готовий до цієї, до цього розвитку, і далі буде ще цікавіше.
Добре, от я вважаю, що слід задати, надати таку інформацію, що за інформацією журналістів-розслідувачів генпрокурорка пані Венедіктова таємно та безпідставно, без вивчення справи і всупереч ка пе ка змінила процесуальних керівників у цій справі. Саме це завадило вручити Татарову підозру, як ви вважаєте, пане Юрію?
Ні, безумовно, саме ця подія і призвела до того, що кілька тижнів взагалі нічого не відбувалось, а підозрювані мали час на а, влаштування, <laughs> скажімо так, дійсності у вигідної їм світлі. А, і час в таких історіях завжди грає от проти детективів. Тобто це вже не перший раз, коли велика риба говорила, так би мовити, давала покази. У нас раніше був уже приклад Олександра Оніщенка відомого. Він навіть написав цілу книжку з, фактично з показами на...
О, є що почитати там, пане Юрію, правда?
Та, та. Так ось, він то книжку написав, але потім всього <laughs> того до детективів він не приніс. Тобто, фактично, він, ну, теж змарнував багато часу і теж, скажімо так, уникнувши офіційних показів, він теж змінив фабулу звинувачення до підозрюваних, що там зараз. Тому, скажімо так, одних показів, які зараз відбулись, і потім ця людина, коли вона може відмовитись від тих показів, назвавши їх там якимось чином, що вони там були вибиті з нього чи так далі, або зруйновані навіть, як це було по справі Насірова, тобто коли адвокати звинувачених змушували суд визнати угоду про дачу показів в обмін на, ну, зниження там покарання для якихось там учасників цієї справи.
Так.
Так от кіль-, кілька тоді осіб от саме так було знесено через суд, от їхні угоди зі слідством. Я боюся, якби і тут не було такого.
Ну, до речі, от... Е,
О,
так, я погоджуюся. От, пане Юрію, скажіть, от ви до ефіру сказали таку цікаву фразу. Може відмовитися від цих показів за життя. Що ви мали на увазі?
Е, ну, пан Микитась зараз, наскільки я розумію, він е, на свободі і він в Україні. Тобто він абсолютно досяжний до, для всіх, хто хоче його достати. Е, він вже дав покази, наскільки я розумію, на заступника голови Офісу президента Татарова. Наскільки я розумію, він вже дав покази на колишнього прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Е, корупційні історії, в яких вони звучали ці прізвища, дуже великі і, скажімо так, пов'язані з такою великою кількістю грошей, що я, на жаль, не виключаю того, що пану Микитасю треба слідкувати за своєю фізичною безпекою. Ми все-таки живемо в Україні, а не в правовій, а не в такій правовій.
Ну так, може саме тому він і не прийшов до нас на ефір, адже місце його чекало, ми згадували про це, але він все ж таки проігнорував в останню мить свій ефір, от я вам скажу так. Добре, пане Сергію, до вас таке питання цікаве. Не здається вам, що генпрокурорка не вперше підігрує в даному разі Офісу президента, Офісу президента, так, і робить такі рокировки прокурорів, як от у справі, наприклад, Роттердам Плюс, та є ще декілька прикладів. Як ви вважаєте?
Я думаю, що це не вперше Венедіктова підігрує і не востаннє. Бо насправді майже кожна справа пов'язана з топ-посадовцем. Давайте пригадаємо народних депутатів Олександра Юрченко, Халімова, ем, аналогічно Татарова. Це приклади, які свідчать, що саме від дії генпрокурорки залежить е, подальше і оперативне розслідування і доведення справи до кінця, збір доказів. І саме генпрокурор затягує ці справи спочатку незрозумілих підстав не вносить відомості до Ер Де Ер, або змінює групу прокурорів. І ну, такі дії вже це системність Ірини Венедіктової, які свідчать, що вона прямо виконує вказівки саме Офісу президента і дуже часто керується мало юридичними шляхами. Бо якщо навіть проаналізувати цю зміну прокурорів і ті підстави, які були змінені по справі Олега Татарова, то насправді виникає великий подив і дивування з тієї обставини, яка взагалі відсутня у Кримінальному процесуальному кодексі. Тому Ірина Венедіктова діє доволі е, зручно для Офісу президента, і в цій справі, я думаю, що все-таки буде стояти на боці Олега Татарова, і цілком ймовірно, що, можливо, її не остатні буде ще якісь дії по цій справі.
Добре. Пане Юрію, відтак ситуація, до речі, з паном Татаровим схожа не тільки на там справу «Роттердам Плюс», як я сказала, але й не дуже різниці з, приміром, справою Бахматюка та іншими резонансними провадженнями, і вкотре зафіксувала такий повний деструктив між НАБУ та Офісом генпрокурора. Чи можливо, пане Юрію, в таких умовах взагалі результативна робота антикорупціонерів та Генпрокуратури, коли кожен чи то захищає свої інтереси, чи то ще й намагається ставити палиці в колеса опонентів?
Це фактично, знаєте, як у одного, одного автомобіля а, забрати одне колесо і сказати, так він поїде чи ні. Ну, звісно, він не поїде. Може там шкрябать щось буде, там стояти, можливо, на місці якось буде, не падати, але отак, щоб їхати і вижати там двісті кілометрів на спідометрі, це неможливо. Тобто позиція Офісу генпрокурора і, скажімо так, окремих прокурорів спеціальної антикорупційної прокуратури не дає, на жаль, підстав радіти і чекати на позитивний розвиток подій.
Зрозуміла вас. Я б згадала ще одну лінію конфлікту. Це Ситник Татаров. Наразі останній заявив, піде до суду проти Ситника для захисту честі, гідності та ділової репутації. Раніше Татаров заявляв, пам'ятаємо з вами, що після рішення К С про незаконність призначення Ситника голова НАБУ має піти у відставку. А після наполягання міжнародних партнерів залишити все ж таки посаду за Ситником, Татаров заявляв про зовнішнє управління. До речі, ставши таким першим високопосадовцем, який озвучив те, що давно обговорюється в суспільстві. Відтак експерти говорять про помсту Ситника Татарову. Та що ж насправді відбувається, пане Сергію? З'ясування політичних інтересів чи слідство з метою покарання винних та повернення грошей?
Я думаю, що завдання все-таки НАБУ і їхнє бажання – це довести і встановити всіх, обста... всіх винуватців цієї історії. І ми бачимо, там загриміли доволі гучні прізвища. І насправді, якби в цій справі НАБУ не пред'явило Татарову підозру, то цілком ймовірно Ситника б звинувачили в політичному прикритті Офісу, генераль... Офісу президента. Бо е, Татаров йде співучасником злочину, по якому вже е, пред'явлення підозра, обраний запобіжний захід стосовно судексперта Дубоноса. І якщо Татаров є співучасників, то і до Татарова мають бути застосовані усі ці дії: пред'явлення підозра, е, обраний запобіжний захід. І насправді, якби Ситник в цій історії не, ну і детективи НАБУ разом з Ситником не пред'явили Дубоносу, Татарову підозру, не діяли так, як вони діяли на минулому тижні, то тут же можна звинувачити Ситника в якомусь політичній грі і е, бажанні вигородити представника Офісу президента. Але ми бачимо, що е, скоріш ймовірніше Ситник іде саме по тих доказах, по тій справі, які, яка є досі, де, ну, де цілком ймовірно, що Татаров є винним і був співучасником злочину разом з Дубоносом. І е, єдине зараз е, це можливість міжнародних партнерів. Ну, і я думаю, що Офіс президента все-таки має доволі великий вплив, і він буде все зробить все для того, щоб розхитувати місце і максимально змусити Ситника звільнитися або якось втрутитись в цю справу. І на даному випадку цілком ймовірно, що саме захист міжнародних партнерів – це те, що очікує Артем Ситник, щоб втримати своє місце і, в принципі, довести цю справу до логічного завершення.
Так, кінець року, пане Сергію, такий не дуже втішний для нас. Додам ще трохи інформації, пане Юрію. До речі, ваші колеги-журналісти-розслідувачі встановили, що компанія Daring Capital, співвласник якої є тесть Татарова Олександр Павлушин, отримала від Київради землю під забудову після призначення, зокрема, Татарова в офіс президента. Татаров назвав це таким фейком і звернувся до правоохоронців. То це збіг подій, як ви вважаєте, чи має місце змова сторін такої, щодо такої негласної інформації? Я ще згадаю, що Татаров є і представником правоохоронних органів у колах певних, кажуть, в Офісі президента. То на тлі цього, що скажете? В чому взагалі причина такої ситуації і де істину шукати?
Я думаю, що ну, істину о, варто шукати довго, там, збираючи купу показів різних сторін, але зараз вся ця історія виглядає так. Татаров був адвокатом Микитася, великого забудовника. А у Микитася почались проблеми з правоохоронними органами. Фірма, з якою так чи інакше пов'язані родичі Татарова, по дорозі, поки Татаров захищав якось чином там Микитася, спробувала заволодіти земельною ділянкою Микитася. Тобто, знаєте, одною рукою, якщо б в книжку таку якусь писати, там про з хронологію всіх подій, то воно потім можна буде написати, що одною рукою захищав, так що аж пішов, його клієнт пішов під суд, ну, потрапив в НАБУ, а іншою рукою, ну, якось земля у клієнта на користь тестя змінювала власність. Тому це буде дуже велика історія, в якій ми дізнаємось дуже багато бруду, я не сумніваюсь. І е, тому підтвердженням навіть та позиція, яку зараз Татаров обрав, він почав тягнути історію оце в зовнішнє управління Україною і так далі. Тобто, е, фактично, оця істерика, е, яка викликана одним, на нього дав покази конкретний підозрюваний Микитась. Микитась дав покази про конкретну причетність Татарова до корупційної оборудки, до дачі хабаря. І от після цього ми чуємо історії про те, що е, Україна знаходиться під зовнішнім управлінням. Тобто, підозрю, ну, фактично підозрюваний у хабарництві починає розповідати, що тут якісь масони, ну ще хай шапочку з фольги натягне, може так йому віри буде більше. Ну, дуже неприємний присмак від цієї всієї історії, на жаль. І, ну, і, але і, скажімо так, з огляду на політичний контекст, в якому знаходиться і пан Зеленський, і, зрештою, вся Україна, змушує все-таки серйозно ставитись до таких, якими б вони не звучали, там, сумасбродних оцих заяв про управління Україною ззовні в контексті захисту одного корупціонера від іншого. Ну, тобто, біда у нас велика.
Добре, я згадаю, що тим часом головний підозрюваний у справі Укрбуд Микитась розгулює на волі і видає порції якоїсь такої непідтвердженої сумбурної інформації. Нещодавно зажадав підтримки президента, заявивши про сплановану проти нього спецоперацію з викраденням людей і вимаганням грошей. То, пане Сергію, наскільки серйозними можуть, можна вважати взагалі такі заяви?
Ну, звісно, що пан Микитась, він все-таки представник і недоторканний попередньої влади, тобто при президенті Петру Порошенку, і коли змінилася влада, то він став доторканним. І більш того, що я думаю, що він не очікував, що так глибоко візьмуться за нього НАБУ, там і САП, і правоохоронні антикорупційні органи. І коли він розумів, що він не може спастися інших, він почав тягнути за собою уже діючих представників е, влади, вже Офісу президента. І ми маємо знову таки е, е, кейс Олега Татарова свідчить, що вперше в історії України е, правоохоронні органи дібралися і пред'явили підозру діючому представнику Офісу президента. Ще ніколи в історії незалежності України такого не було.
І е, це говорить, що Микитась буде всіляко намагатися е, зробити так, щоб не сісти, і це він і зробив, коли він дав покази і на Гройсмана, і на Татарова, для того, щоб або зменшити собі строк, ну, і зробити все, щоб не сісти. І е, ми маємо відповідні наслідки, коли тут починає, починають фігурувати у цих справах е, вищі топ-посадовці нашої країни.
Зрозуміла вас, пане Сергію. Пане Юрію, що взагалі обіцяє нам новий етап справи після того, як суддя, знаємо, Печерського суду Києва Сергій Вовк ухвалив передати справу щодо заступника голови Офісу президента з НАБУ до Д Б Р? І що означає взагалі формулювання справа щодо Татарова? Це вся справа Микитася чи якась її частина?
Ну, і я, я так розумію, що стосовно Татарова є, можливо, окремо кримінальне провадження, виділене з основного по справі Микитася, ну, тобто правоохоронці так роблять. А, тому можна говорити про справу Татарова дійсно як окремий такий кейс в рамках велетенської справи Микитася. А, що нас чекає? Ну, по-перше, я більш ніж певен, що нас чекає велика порція ще нового юридичного безглуздя. Тобто я не думаю, що після всього того, що вже зробили в Печерському суді та в Офісі Генпрокурора, підтвердивши свій нижчеплінтусний юридичний рівень саме, але дуже такий політичний, підкований підлабузницький дискурс, то я думаю, що ми побачимо ще новий виток в цьому напрямку. По-друге, <clears throat> я думаю, що Татаров після розмов про зовнішнє управління країною перейде вже, може перетнути оцю ультразвукову межу без, безглуздя і перейти там в ватний якийсь дискурс уже з звинуваченням масонів і соросят взагалі там у всіх його особистих негараздах. Тобто не виключаю, що почнуть розповідати, що це Микитась зійшов з глузду просто от, о, і дав якісь там о, о, неправдиві свідчення. І, о, чесно кажучи, я просто не думаю, що при нинішньому складі Офісу президента, в якому залишається працювати колегою Татарова Андрій Смірнов, а це такий, знаєте, відомий у юридичних колах юрист, який зараз теж працює замголови Офісу президента, і який в Офісі президента саме курує суддівську гілку влади, тобто це його офіційне повноваження.
Так.
Тобто Андрій Смірнов,
То, то, я так розумію, Татаров за правоохоронні органи, а Смірнов за судову систему, так?
Татаров за суддівську. Так, так, абсолютно, так.
Керує. Добре, от в цьому контексті, пане Юрію, хочу уточнити, от такі дії взагалі судді Вовка, чи не є це таким перекладанням відповідальності, зокрема, на пані Венедіктову, адже негласно вона керує не тільки Офісом генпрокурора, а й Д Б Р. Це не підтверджено, але дуже багато вирує таких думок в експертному середовищі.
Ні, ну це я, я не вважаю це перекладанням відповідальності. Це називається «давайте заберемо справу у НАБУ і віддамо е, то, тому правоохоронцю, який з цією справою не зробить нічого поганого.
Mm.
Нічого поганого для м, певних осіб». Тому це не перекладання відповідальності, це намагання справді просто будь-яким чином забрати справу у ефективних правоохоронців. І все.
Ну і, і в принципі, юридичний зв'язок Венедиктові це допомагає зробити, бо НАБУ і Д Б Р – це слідчі органи, і завжди будь-якого з кримінального розслідування є прокурор. І саме на сьогодні всіх прокурорів очолює Венедиктова. Більш того, вони умисно затягують призначення керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, щоб контролювати усі, в тому числі антикорупційні справи, за руками Венедиктової.
Добре.
Тому,
Пане Сергію, ще додам трохи інформації. Нещодавно з'явилася у ЗМІ копія сторінки ухвали Вищого антикорсуду, відповідно до якої, за даними слідства, в дві тисячі сімнадцятому екс-нардеп та бізнесмен Микитась запропонував, а тодішній прем'єр Гройсман погодився прийняти через посередників хабара у вигляді майнових прав на приміщення в Ж К «Аристократ». Їх вартість була два мільйони, а слідство вважає, що справжня вартість шість мільйонів доларів. А розмір хабара, кажуть, сімдесят п'ять мільйонів гривень. А Гройсман заявив, що це все неправда. Втім, НАБУ заявили, що триває експертиза оцінки приміщення, яке Гройсман нібито дістав за знижкою. То, як ви вважаєте, якщо експертиза підтвердить дані слідства, чи слід очікувати оголошення підозри саме Гройсману?
враховуючи практику роботи НАБУ, якщо експертиза все-таки покаже по цій справі, що ця різниця в сумах були саме неправомірною вигодою, то НАБУ буде зобов'язано пред'явити підозру Гройсману. Це теж буде цікавий момент. І я думаю, що експертиза підтвердить, ми можемо очікувати саме вже підозру.
Згадаю і загальну ситуацію в антикорупційних органах. Пан Ситник отримав судовий вирок через відпочинок за кошти місцевих чиновників. Його занесено до реєстру корупціонерів. Та якщо навіть не беремо рішення одіозного К С про незаконність призначення директора НАБУ Ситника, тепер заступник голови О П підозрюється в масштабній будівельній афері. Це основне з того, що стосується взагалі обговорюваної теми справи Микитася. Таких фактів можна побачити нині чимало. Та які економічні наслідки мають такі явища, як вони позначаться взагалі на інвестиційному кліматі, пане Юрію?
Ну, якщо б, скажімо так, Микитася, Гройсмана, Татарова, там оце все, і, можливо, інших підозрюваних, які, по ходу виникнуть, от якщо б їх справді посадили б в тюряйку, отак, на нари конкретно, з транс, прямою трансляцією судів, я думаю, що це б позитивно вплинуло на інвестиційний імідж України, оскільки нарешті б інвестори побачили, що у нас працює правоохоронна і е, суддівська система влади. Оскільки зараз у нас е, Ми маємо просто, ну, таку дику анархію. У нас е, корупції повно, ну, очі розбігаються кожен день, але е, корупціонери в тюрму не йдуть. То іноземні інвестори, вони що бачать? Що в Україні може бути абсолютно будь-яка корупція. Вони прийдуть в, в Україну з інвестиціями, їх тут роззують, розбують, викинуть,
Потім об'єкт у них заберуть, в який вони вклали гроші.
заберуть, і, і їм ні до кого апелювати всередині України буде. Тому я вважаю, що е, якщо по цій справі і по всім іншим справам, де проходять корупційні великі е, гравці, е, якщо там справді почнуться тюремні вироки, е, справжні вироки, якщо судді і прокурори будуть доводити до кінця е, роботу, зроблену детективами, е, нормально я маю на увазі, е, і якщо ці, скажімо так, вироки корупційні не будуть оскаржуватись такими безглуздими заявами, як про те, що там масони правлять Україною, то ми досить швидко, принаймні ще при нашому житті, отримаємо плюс-мінус уже стабільну суддівську систему і покращення інвестиційного клімату. Всі інші шляхи, які нам будуть обіцяти, що ми не можемо там погіршувати імідж країни ті, такими звинуваченнями, такими високопосадовців, навпаки, будуть вести нас ще глибше на дно, оце прірв, на дно прірви.
Зрозуміло вас, пане Юрію. Пане Сергію, на завершення теж дуже коротко. Як вважаєте, як ця вся картина вплине, зокрема, на інвестиційний клімат в Україні? Адже ми вже наприкінці дві тисячі двадцятого, попереду новий рік, нові можливості. Чи вони взагалі будуть?
Наскільки мені відомо, що інвестори вже неодноразово зверталися до НАБУ і САП для розслідування і захисту їх же прав, бо в них є дуже часто випадки саме відбрання незаконного землі або там ще інші випадки там підприємств, їхнього майна. І тому це ще одна справа говорить і дасть сигнал зеленого світла про те, що можна звертатися до НАБУ і можна отримати хоча б можливий якийсь захист. Тому якщо ця справа дійде до кінця, то це відіграє позитивно і на інвестиційному кліматі України. Якщо ж знову вона буде розвалена до суду, це відобразиться дуже негативно. Тому ми бажаємо, я бажаю правоохоронцям успіху, і якщо вони доведуть, і якщо їм ніхто палки в колеса надто значні не буде ставити, то я думаю, що інвестори це оцінять з хорошого боку.
Дякую вам, пане Сергію, що були з нами у ці хвилини. Пане Юрію, теж вдячна, що ви виділили час на цей ефір з Першим діловим. До побачення вам обом і вдалого вечора. До побачення.
Добре.
Нагадаю, з нами на скайп-зв'язку був журналіст-розслідувач Юрій Ніколов, а також виконавчий директор антикорупційного штабу Сергій Миткалик. Я з вами прощаюся і до нових зустрічей на Першому діловому.